Спи, моя радість сни. Таточку, а можна я побігаю? Або получиш ремня. Як захотілось, одихай. Не поняв? Здрасте. Що ти твориш? Ти вообще знаєш, хто там живе? Ну, ні. А що? Я дитятко моє, якого я роджав. Що ви творить? Тобі апарат виключити, що ли?
Дочки мешаешь спать.
Просто я дивився телевізор і ось. Або ти хотів красти моє серце. Чого? Так, або ти виключаєш телевізор, або я апарат виключу. Вибачте, я зараз виключу. Ти подивись на нього. Я же роджав ребенка, а він. Це вообще мені в серці не повториться.